Ну та що, прийшов той момент, коли все ж таки треба робити якісь е, вольові рішення шумними і довгими годинами вирішування, і все ж таки отак от вирішили. Заводимося, засипаємося і їдемо сіятися. Так, що там у нас з посівним? Значить, наразі засипаємося весь дайнемік. Ось уже відкрили глянути на якість. Якість, давай, фокусуйся. Ось така якість. Більш-менш нормальна. Зараз досипемо талькографітки. І диви, як не фокусується зовсім. Во, во. І е, розсипаємо на шістнадцять банок і вперед. Так. Ну, а ви слідкуйте. Повинно бути цікаво. Нормально. Нормально. Багато так, по-багатому. Ну, блін. Будемо вірити, що тут посчитані штучки. А та що, дружненько закинули бочки. Пройшли все, протовотничали. Заводимося і вирушаємо. Бо, в принципі, трохи є роботи. Опана. Тут все виключено, нормально. Ладно. Ну та і що я вам скажу, <laughs> сієм потихеньку. Звісно, відчуття, е, як і в прошлому році, трошки дурнувате. В плані того, що е, незрозуміло, що ти тут робиш, ну таке. Коротше, просто всіваєш насіння, а по факту п'ятдесят на п'ятдесят, чи буде, чи не буде, тут уже як повезе. Ну, в котрий раз повторюсь, агробізнес, агросектор, він як лотерея. Тож, е, намагаємося більш-менш якісно це зробити. Сіємо ми е, двісті п'ятдесят тисяч.
триста ми не захотіли. Е, двісті п'ятдесят тисяч, міжряддям сімдесят. Глибина посіву у нас іде е, три сантиметри в сухому ґрунті поки що. Е, І, ну, не знаю, надовго чи не надовго, але поки що. Зовсім пересушений ґрунт, вологи тут взагалі немає, тож дуже великого прикольно. Дуже, дуже великого смислу е, відтягувати немає. Тож е, проводимо посів по більш-менш сухому, так як посів по сухому завжди є якісніший, ніж по вологому. Що це виходить? Получається у нас десь порядка сімнадцяти, шістнадцяти-сімнадцяти штук на метр. Фактично є. Бува трошки більше, бува трошки менше. Ну, в середньому беремо. Міжряддя сімдесят, сказав уже, да? Зробили діагональку по полю. Сіємось з автопілотом. Слава Богу, все працює, все нормально. Сьогодні сигнал у нас джі пі ес працює. Трошки, звісно, хмарки гуляють, але вони високо і вони по факту не в ту е, сторону взагалі йдуть. А що буде? Будемо бачити. Тож, слідкуємо <laughs> і ми дивимося. Да, колеги, багато питань було по поводу відгуків про е, Колдон Агро, е, навігатор, автопілот. Ну, як бачите, користуємося доволі класно, все. Е, чіткість, ну ось воно. Отак от держить. Трошки колихає, звісно. Вибачаюсь. Отак от краще буде видно. Бо сіємо по хорошій діагоналі. Ось прискає оприскувач, рівненькі полоси. Ми ходимо під таким кутом. То трошки воно смикає. Ну а так, бо як бачите, по замальовці все чотенько виходить, класно. А, зміщення тридцять п'ять робили, адекватно води, все подобається. А, більш-менш розібралися з налаштуваннями, тож відгук, звісно, позитивний. Тож, Колдон Агро, звісно, лайкосик. Будь ласка, кому цікаво, спостерігайте, ну, ми задоволені. Ось так от сидиш, е, теревеньки ведеш і робота робиться. Ну, отак от.
Розгортачі трошки приспустили, щоб таке десь якісь кучки з рештками розгрібало, щоб умови були більш-менш однакові, щоб отримати все ж таки якісні і рівномірні сходи, якщо це буде е, ласка Божа, скажімо так, і погодні умови. Не хотілося б, щоб це була марна справа. Тож е, сіємо з надією і з позитивчиком. Так, вакуум у нас отак от. Десь получається четверочка. Прижим не робили. Глибина посіву у нас три сантиметри. Зараз попробую знайти те, що ми сіємо. Сухо-сухо. Зовсім сухо. Поки ти його знайдеш, так тричі перехочеться його шукати. Ну де ж ти є? Ну так завжди. Де? Ага, ось, ось. Коротше кажучи, ось. Глибина сіє. Сухо, сухо. Що ще треба? Вже трошки зробили, порядка десяти гектар. Продовжуємо сіяться. Хороша діагональка і вперед. Такий доволі кудрявий фончик получається. Кудрявий, кудрявий такий. Так, добре, працюємо. Час теж на вагу золота, тож працюємо.
Да, колеги, часто задаєте одне й те саме питання. Думаю, відповім раз, і щоб не було оцих кожен раз під кожне відео писати. Значить, чого так трапилось, що ми на сьогодні сіємо Піонер серії А. Лише Піонер серії А, це із категорії Roundup стійких сой. Нагадаю, у нас було в посіві Піонер Тешка і Мустанг. Тешка у нас зазвичай попадає дуже в стресові умови і абортує бобики. І за цього у нас не виходить добитися такого, знаєте, стабільного і якісного урожаю. Стосовно Мустанга і Піонер А, то доволі якісний продукт, доволі класні сої. Єдине, єдине є но. В наших умовах ноутілу, в нашій зоні Піонер серії А більш стабільніший і більш потенційніший, ніж Мустанг. Мустанг у нас вивівся одним таким, знаєте, щелчком в тому плані, що той рік, коли у нас було дуже багато в посіві бавовникової совки, вона значно під'їла нам Мустанг. І Мустанг зацвів в кінці серпня. У вересні він почав наливати боби, і ми його збирали дуже вологим, тож, тож весь урожай сої у нас пішов через сушку. Саме Мустанга. Піонер ці моменти ковтнула, вона оказалась стійкіша для совки і дала непоганий результат. По всім рокам експлуатації і культивації сої Мустанг і Піонер, то Піонер більш стабільніший. Того і вирішили не шукати ніде Мустанга і просто-напросто залишитися вірним одній сої, а саме Піонер серії А. Зараз розвернемося і поїдемо далі. Тож в цьому році і в прошлому році у нас лише піонерка і планів змінювати поки що немає. Єдине, що ви знаєте, що у нас якби в пробі класична соя, то по ній ще рано робити висновки. Одним роком досліди не закінчуються, треба як мінімум два-три роки. В цьому році другий рік. Тож подивимося, зробимо висновки. Можливо, буде лише Піонер серії А і все, більш нічого. Те, що ми посіяли покровні культури, ранні сої, ультраранні, то такі сої, звісно, класно мати в своїй В своєму господарстві, так як бувають такі випадки, що збираєш ранню культуру і є волога, то чого б і не скористатись моментом, виростити або покровну культуру, або, е, як повезе, то другий урожай. Е, думки такі, в житті не завжди виходить так, як ми плануємо, тож е, намагаємося адаптуватися, намагаємося перестраюватися, тримати свій е, напрямок за вітром, а не проти вітру. Тож сіємось, дискутуємо і, в принципі, робота йде. Та що, бачу, що вже батько під'їхав, мабуть, ага, обід, обід. Зараз підобідаємо і попрем далі. Тож приємного і вам. Той випадок, коли це все важливо. Отак от. З доставкою на поле. Ну, так, звісно, краще виглядає. Знімали прапора, щоб е, тримати його в чистому вигляді. Постирали його. І, звісно, стояло воно це все діло в хаті. Собиралися швидко, <laughs> входили по-тихому, називається. Е, та що, виїхали в поле, поки почали, поки туди-сюди. Прапор вже на місці. Так, кому до вподоба вподобаєчка. Як по ниточці йде. Утюже, дебело так. Тиск дві атмосфери у нас пневматики. Прорізає доволі якісно. Глибину тримає. Ну, такий фон залишається. Трошки такий, наче підрозчесало його, підняло чуть-чуть ворс. Там воно таке пришльопнуте, звісно. Гліфосатом обробили вчора зранку. Сьогодні сіємось. Ну і, звісно, очікуємо дощу. Апаратура працює. Уже дванадцять гектар посіяли. Ну, початок є. Розвалився сідушки і кайфуєш. Да. Хмарки гуляють, але вони щось дуже високо. Так, тихенько. Як завжди, історія з ріпаком. Ота лабудень його відносно бачить.
Приходиться чутливість зменшувати і зменшувати е, на той випадок, щоб якби, коли закінчиться, тоді запищить. Ну, на це поле у нас в будь-якому випадку вистачає, тож дуже на нього я не звертаю увагу. От така ось різниця. Ось оце сіяна, це вже не сіяна. Класно, класно. Добре, сіємось. Може, щось буде цікаве, ще покажу. Так, вирішив додатково нагадати інформацію, так як буває, сам передивляюся відео, коли трошки вже в пам'яті, скажімо так, забувається, то чистики стоять отвір догори. Так, глибина три сантиметри. Редукція стоїть шістнадцять штук на метр, десь шістнадцять з половиною десь так от. двадцять один вверх, вниз п'ятнадцять. Що ще? Перекатка на мінімалочки пережата. Тиск в системі пневматики двоєчка. Тобто нормально прижимає, ніде нічого не пробуксовує, все адекватно. Ну, більше такого. Тут а що, колеги, вже робота доходить до кінця. Дане поле після гороху ярого майже-майже завершено. Потихеньку добиваємо, складаємося в цьому кутку, потім досіваємо наступну діляночку, там чотири гектара, і їдемо на базу. Так, ранок наступного дня. Робимо ревізію стану колес. Ну та що, всі накачані, і це вже є результат. Тож, <laughs> витримало перший день навантажень. Хоча стерня була. Так, другий день посівної кампанії Ріпак двадцять чотири двадцять п'ять. Значить, проводимо ревізію все ж таки посівного, те, що буде на демку. Дайнемік ми вже бачили, доволі класно, все сіється, все красивий посівна, посівний матеріал. Значить, оце ось іде Temptation. Можна оцінити якість зерна. Крупне, класне. Питань нема взагалі. Так, наступний у нас іде Домінатор. Також питань нема взагалі. Класний якісний матеріал. Так, е- Бахус.
Ну, скажімо так, трошки хужіший. Ну, не забуваємо, що це є сорт. Так, і Том. І Том. Ну, трошки краще, ніж Бахус. Чим Бахус. Так, получається, у нас буде посіяно п'ять різних варіантів. Із них три гібрида, два сорти. В нормі будемо, скоріш за все, сіяти двісті п'ятдесят тисяч. Так як умови не дуже good, і чи вийде у нас виправити цю ситуацію найкраще, в кращу сторону, подивимося. Тож, засипаємося. Зараз розробимо схему, як ми його посіємо, і їдемо, сіємо. Далі покажу. Так, щоб не забув, ось е, ділянка шість гектар, питомник, е, столб, дорога, столб. І прямо до, от столба, получается, начинается у нас Temptation в ту сторону. Погнали. Обсіяно е, цим же ж е, дайнеміком. По периферії і отой узирчик теж дайнемік. І так, той варіант, коли хоч не хоч, а якісь експерименти проводяться. Е, трошки поміркувавши і зробивши таку аналітику по сівозміні саме у цієї ділянки, вирішили після пшениці, да, не дуже попередник по, по наутільній технології, але тим не менше, при умові, що міжряддя було тридцять п'ять і норма висіву пшениці всього лиш мільйон, і врожайність, ну, не така, що зашкварна, як хотілося, звісно. Е, сіємо з розгортачами рядка ріпачок. Е, на даній ділянці проводимо посів Temptation. На наступній ділянці буде у нас посіяно, ну як наступна, вони рядышком. Е, буде посіяно, е, як він називається? Домінатор. І на наступних двох полосках буде посіяний сорт е, Том і Бахум. Так. Ну, а як воно вийде чи не вийде, будемо спостерігати далі. Так, колеги, значить, по краю шістнадцять рядків у нас обсіяно попереднім гібридом, той, що сіявся, і отой лівий участок, і закінчували оце поле. Значить, і засипаємо зараз, виходить, по ходу стану.
Лева сторона у нас Бахус, права сторона у нас Том. Зараз ще один проход по кругу робимо і відбиваємо ровні полоси. І буде поочередно Бахус, Том. І будемо дивитися і будемо звіряти з гібридом на одних умовах на одному полі. Погнали!
І так, колеги, посівна ріпачку двадцять чотири двадцять п'ять закінчена. Посівмат більш-менш адекватної якості, дуже зауважень немає, сіялось добре. Те, що планували зробити демку, ми зробили. Можливо, не в тих найкращих умовах, які можна було. Тож, спостерігаємо. Кому цікаво подальший розвиток подій, підписуємося, ставимо колокольчик, щоб не пропустити відео. І, звісно, приємно, коли є лайкосик. Тож, до нових зустрічей. Далі буде цікаво.